Добрий день, діти! Сьогодні у нас логіко-математичний розвиток. Тема «Порядкова лічба, серіація за величиною». Сьогодні наша допомога потрібна звірятам. Звірята збудували будинки. Як ви думаєте, чого не вистачає? Так, не вистачає вікон. Давайте вставимо вікна за правилом. У кожному будинку вікно має бути певної форми та величини. Ці геометричні фігури будуть вікнами. Я буду називати форму вікна та його місце в ряду. Слухайте уважно. Вікно круглої форми, більшого розміру вставте в будинок, який розташований третім, якщо лічити справа наліво. Перший будинок, другий будинок, третій будинок. Тож в який за кольором будинок ми вставимо вікно круглої форми більшого розміру? Так, в червоний будинок. А яким за кольором буде вікно? Вікно буде зеленого кольору. Далі вікно трикутної форми меншого розміру вставте в будинок, який знаходиться першим, якщо лічити зліва направо. Діти, який будинок нам потрібен? Так, нам потрібен синій будинок. А чому? Тому що синій будинок знаходиться першим, якщо лічити зліва направо. Яке за кольором вікно нам потрібно? Так, нам потрібно вікно жовтого кольору. А чому? Тому що вікно жовтого кольору трикутної форми та меншого розміру. Наступне. Вікно трикутної форми більшого розміру вставте в будинок, який розташований четвертим, якщо лічити зліва направо.
Давайте порахуємо. Перший будинок, другий будинок, третій будинок, четвертий будинок. Який за кольором будинок нам потрібен? Нам потрібен помаранчевий будинок. Яке за кольором вікно треба вставити? Треба вставити синє вікно. А чому? Тому що воно трикутної форми та більшого розміру. Далі вікно круглої форми меншого розміру вставте в будинок, який знаходиться другим, якщо лічити справа наліво. Який за кольором будинок нам потрібен? Нам потрібен зелений будинок. А чому? Тому що він знаходиться другим, якщо лічити справа наліво. А яке за кольором вікно нам потрібно? Так, нам потрібно біле вікно. А чому? Тому що воно круглої форми та меншого розміру. Діти, як ми знаходили, у якому будинку вставити потрібне вікно? Ми їх рахували. А що треба знати, щоб знайти місце предмета серед інших? Треба знати, який предмет за рахунком та з якої сторони починати рахувати. Звірята вдячні вам за допомогу. У їхні будинки через вікно буде проникати світло. Лисичка вирішила біля свого будинку посадити дерева. Скільки ялин вона посадила? Давайте порахуємо. Одна ялинка, дві. Усього дві ялинки. Як ви гадаєте, за яким правилом лисичка висаджує ялинки? Вона висаджує ялинки у порядку збільшення за висотою. Діти, де знаходиться нижча ялинка? Так, ліворуч. А де знаходиться вища ялинка? Молодці, праворуч.
У нас є ялинки. Чи однакового вони розміру? Ні. Давайте допоможемо правильно посадити ялинки. Як визначити висоту кожної наступної ялинки? Треба обирати серед тих ялин, що залишилися непосадженими, найменшого розміру. Як перевірити, що взяли ялинку найменшого розміру? Потрібно прикласти її до всіх ялин, які ще не посадили. Отже, як можна визначити розмір предмета? Розмір предмета можна визначити, приклавши один предмет до одного. Лисичка вдячна вам за допомогу. Тепер біля її дому дуже затишно. Сподіваюсь, вам було легко. До нових зустрічей!